Помірність. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий, Буття 1:31. Помірність – це вміння бути господарем своїх почуттів і бажань, здатність тримати себе в розумних межах. Все, що Бог створив та дав людині, мало допомагати їй зростати і всебічно розвиватися. Відтоді, коли гріх увійшов у життя людства, сатана почав перекручувати творіння, щоб благословення, що використовується непомірно, перетворювалися на прокляття. Одного разу до церкви зайшов чоловік 60 років, який хотів поговорити зі мною віч-на-віч. Він розповів мені, що вже кілька років відчуває сильну провину, і це не дає йому спокою. Він дуже рано почав сексуальні стосунки з жінками і ніколи не втрачав нагоди задовольнити свою хтивість, ніколи не обмежував себе. Неважливо, чи були жінки вільні або заміжні, якщо вони були згодні, то він також. Навіть одружившися, цей чоловік роками обманював дружину, приховуючи свою ваду. Через 25 років шлюбу дружина таки дізналася про його пригоди та пішла від нього. Ось із того моменту, коли він зрозумів, що зруйнував свою сім'ю, його і почала мучити совість. Він з болем говорив: «Пасторе, я почуваюся рабом сексу. У мене ніби немає сили волі, я не можу контролювати себе. Як сказати «ні»?» Бог дав сексуальне життя чоловікові та жінці, щоб це було благословенням для них, але непомірність робить цей дар прокляттям. Господь створив сонце, щоб воно зігрівало землю, але проведення багатьох годин під сонячними променями ведуть до захворювань шкіри. Бог зробив так, що ми потребуємо нічного сну, але якщо людина спить по 15 годин на добу, то вона не лише буде бідою через лінощі, але й розум та тіло атрофуватимуться від бездіяльності. Харчування, сонячне світло, вода, сексуальність, робота та багато іншого – Божі подарунки нам. Якщо ми користуємося ними розумно та помірно, будемо жити здоровими та відображати образ нашого Творця.